І нарешті дійшла черга. У мене, не знаю, можна пересаджувати зараз цю полуницю, суницю, чесно кажучи, не знаю, може і не можна. Але хочу спробувати. Оця полуниця у мене є, котра дуже сильно позаростала. Я там деякі кущики такої гарної помітила, поставила такі палички і хочу їх повикопувати і зроблю сіткою тінь, прикрию. А потім, коли вони вже гарно приживуться, тоді вже сітку зніму і вони будуть тоді на сонечку. Спробувати, потрібно експериментувати, пробувати. Я не боюсь цього. Не приживеться, то не приживеться. Як буде, так буде. Якщо до душі такий простий канал, як у мене, ласкаво прошу всіх. Пішла викопувати свою полуницю. Зараз покажу, трошки повикапувала кущі. Я ще коли були плоди, я намітила отак от, там, де гарні кущі, я понамічала от такими скрізь паличками. І тепер хожу, викапую ці кущі індивідуально. Потім я, коли їх викопаю, буде час, і все це буду тут прибирати, викопувати і викидати. Сьогодні, правда, сонячна погода, краще робити в похмурну погоду і перед дощем, але я вибрала такий день. Ось такі кущики я повикопувала. Зараз буду перебирати. Оце все, що сухе, відрізати. Оті листочки з плямочками теж буду відрізати, вуса, і буду чистити таким чином. Отак почистила. Оця довжина корінця, можна її навіть трошки підрізати. Подивіться, щоб обов'язково залишалися отакі тут корінчики, тому що якщо наростають дуже великі, отут от такі довгі корені, там тільки будуть заводитися хрущі. Тому їх можна отут в цій частині обламати чи секатором підрізати. Отак підрізала. Два листочка достатньо, трошки підкоротила коренець і все. І так все я буду перебирати. В цьому кущику корінець нормальний, невеличкий, тому я його і не буду підрізати. Ось так от. Свіженькі листочки залишаю, все інше обрізаю. Якщо попадаються отакі кущі здвоєні, бачите, їх обов'язково потрібно розділяти, щоб були по одному.
Років чотири тому я садила оцю полуницю і зробила помилку. Одна біля одної я садила полуницю, два рядка однієї там полуниці, інший рядок другого сорту, і вони у мене всі переплелись. І тепер я їх можу перебрати. Воно видно навіть, бачите, тут отакі кущі, а тут більш такі низькі. Тому я зараз буду оце перебирати і в різні місця посажу її. Ось так перебрала. Зараз ще трошки доберу. На сьогодні вистачить. Буду поступово все це пересаджувати. Бо коли є час, тоді буду робити. Все цей посадочний матеріал я поставила в тінь. І тепер трошки з душика полью, щоб вона освіжилася, трошки полежала, водичкою пройшлась.
Через п'ятнадцять-двадцять хвилин можна вже висаджувати.
Тут я буду садити полуничку. Ми зробили штучний затінок. Коли вже не буде такого сонця, не так буде жарко, все, все це я зніму. І тут полуничка буде на сонечку. Поки що в полутінь така, трошки дерева тут у мене ще прикривають, буде нормально.
Землю ми підготували раніше, я все це показувала на каналі. Тепер буду
робити ямки. Відстань буде у мене сантиметрів двадцять п'ять кущик від кущика.
Земля зволожена, я її напередодні поливала. Зверніть увагу на такий момент.
Я не занурюю черв'ячок. Так, не занурюю розеточку. Ось отак вона повинна бути повністю вся наверху. Ще полью, вона трошки земля сяде, буде нормально. Тому що якщо занурювати розетку, вона просто похворіє вся і все. І отак, отак закопую двома руками і отак от обтискаю. Обов'язково двома руками. Ось так. Нема кому потримати телефон, тому я вам показую, як я можу. Все. Нормально. Ось таким чином. Так все буду висаджувати. Відстань між рядками, якщо я буду більше садити, зроблю сантиметрів шістдесят, щоб було зручно ходити.
Коли все висаджу, поливати буду одразу під корінь. Зверху я душем поливати не буду, а одразу під корінь, тому що дуже жарко.
І залишати полуницю без води не бажано. Я роблю так і вважаю, що це правильно.
Полуниця садиться дуже швидко, немає ніяких там складнощів. Єдине, що потрібно, все підготувати. Оце єдине, що і землю, діляночку підготувати, потім матеріал оцей весь перебрати, повідрізати, а посадити це.
Раз, два і готово. За п'ятнадцять хвилин можна висадити багато кущів.
Полила полуничку одразу. Чому? Тому що якщо її одразу не поливати, оці листочки починають в'яти. І, і тепер три-чотири дні, може так десь потрібно слідкувати, щоб оця вся, що ми з вами посадили, не пересихала. А водою потрібно поливати. Зараз я полила, зараз три години дня я висадила, але поливати тепер буду слідкувати під вечір. Буду це все поливати. Вже встиг підв'яти. Щоб він не намочився, треба одразу поливати. Посадили там рядочок, полили, посадили, полили. Я зробила, як завжди. Спочатку все посадила, а потім вже поливаю. Сьогодні ввечері передивлюсь, може доведеться полити ще. І оцей листочок ввечері видалю, тому що бачу, що я його пропустила. Він не дуже гарний, такий його треба видаляти обов'язково.
Пересадка відбулася успішно, діло зроблено, можна попити кави і відпочити. Всім дякую за проведений зі мною час. Гарного дня, до зустрічі на каналі.